Ви знаєте, я б, напевно, пройшов мимо цього, бо деякі люди просто, ну, як на мене, не гідні того, щоб присвячувати їм окремі ролики. Поставить в Telegram-канал відео, щоб люди подивилися, з ким вони мають справу, і хто представляє їх інтереси, в тому числі і у Верховній Раді, і в інших структурах, хто пише їм книги їхнім дітям, ну, варто. На це в мене є Telegram-канал. А ось окреме відео, ну, для чого їх популяризувати? Але тут окремий випадок. Ну, давайте спочатку розберемося з тим, що сталося. Це вчора. Ми знайшли відео пані Ніцой, ви її, напевно, знаєте. Вона народилася в Кіровоградській області, причому, ну, скажімо так, Кіровоградська область деякою мірою, ну, скажімо так, не сама україномовна була. Не сама україномовна. Але пані Ніцой, ну, напевно, бачивши, що ну, потрібно все ж таки в Україні говорити українською мовою, закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка на українську мову. Злі язики там різне кажуть, куди вона хотіла вступати, потім все ж таки вчителькою української мови довго працювала, але паралельно мала активну громадянську позицію з народним рухом там і так далі. І навіть коли В'ячеслав Чорновол говорив про необхідність зшивання нації, ну, знаєте, дещо з того, що В'ячеслав говорив, зайшло, а дещо не було зрозумітим. Зайшло, але не було зрозумітим. І зараз я вам включу пані Ніцой. Дехто пише, що це нова Фаріон. Та ні-ні-ні. Фаріон виросла фактично там, де ну, мова, там, культура і так далі своя є автентична. І Фаріон все ж таки, ну, Львівський регіон, Галичина, захід України. А це центр України. Тобто дівчинка виросла, народилася в центрі України, вона бачить, там Миколаїв не так далеко, дітей возили, бо ми десь приблизно там туди-сюди плюс-мінус одного віку. І, в принципі, пані Ніцой повинна знати була би, що є в Україні дуже багато людей, які до цього часу російськомовні. І в тому числі і на передовій, в тому числі, ну, дуже багато. Кажуть злі язики, що навіть у мовних омбудсменів діти говорять російською мовою. Але одна ситуація – це одне з одним встановлює стосунки, а інша ситуація піариться. Піариться на всю Україну, і причому так це робити епатажно доволі, так що всі говорили про них. Я не даремно це, я ще раз, тут не про Цой, ну не Цой, в неї є своя точка зору, нехай кожен може її мати. Спочатку ми її трішки послухаємо, щоб ви усвідомили так, а потім я вам іншу людину поставлю, яку не може не знати пані Ніцой, і яка не може не знати, якою мовою вони там всі говорять. Щось я не бачив розборок їх між собою, але давайте спочатку по порядку.
Ну, навряд чи, звісно, ці не приведуть до їхнього усвідомлення якогось.
Ну, там, якоїсь дії, якогось усвідомлення, тобто вона говорить про те, що ну, от, щось потрібно робити з українською мовою, щось потрібно робити з тим, що є російська мова у вжитку. Давайте слухати.
Ну і московити, як завжди, будуть верещати, українські московити
Українські московити. Українські московити. Це, на мою точку зору, це стаття Кримінального кодексу. Роздмухування ненависті. Українські московити. На те, в принципі, в державі повинні бути органи влади, відповідні органи, служби, прокуратура, поліція, СБУ і так далі. Ну, цим хлопцям сьогодні не до того і дівчатам, бо вони захищають Україну. Тому можна виходити в ефір і чомусь пані Ніцой, яка не є львів'янкою, на великий Львів дає інтерв'ю, ну, напевно, вже себе відчула новою Фаріон, хоча вона, ще раз повторю, вона з центру України. Якщо не помиляюсь, з Голованівського району, там село якесь, чи то Голованівськ сам по собі, ну це не має принципового значення. І вона вирішила, що вона буде от рупором українства і буде повторювати деяку таку стилістику пані Фаріон. Але пані Фаріон, ну, при всій своїй епатажності, вона, ну, просякнута, ти віриш, що вона от саме так. А тут є нюанси. Проте потрібен епатаж. Знаєте, оці московити українські. Круто. О, 5 балів. Угу.
верещати: вот, такими методами ми їх не примусимо полюбити. Не треба нам любити. Ми будемо любити замість них, а вони нехай заткнуть свого рота.
А вони нехай заткнуть свого рота. Це вона до українців звертається. Вони нехай заткнуть свого рота. Це людина звертається до українців. Угу.
Нехай бояться відкривати свої
Нехай бояться відкривати свої
московські писки тут, в Україні.
московські писки тут в Україні. Це вона звертається до російськомовних українців. Тобто вона сама сказала, що це московити українські. Нехай вони писки свої не відкривають. Прикольно, насправді. Чудово. Далі.
Тому що це не просто демократія, це не просто розмовляю як хочу.
Ага.
Це запровадження, це продовження путінської політики, політики Кремля в Україні. Якби Кремль
34 роки незалежності України. До чого тут путінська політика, не зрозуміло. Ну, це, певно, Ніцой знає. Угу.
Не наполягав на тому, щоб в Україні всюди була московицька мова. Якби на своїх
Путін вимагає 34 роки останніх, особливо 12 років останніх. Дуже Путін вимагає і дуже в нього файно виходить вимагати. 12 років уже. Угу.
нарадах нічого не говорилося у московитів про те, що українців треба знищити, всі окуповані території треба деукраїнізувати, всі окуповані, вони це називають рерусифікація, вони це повторне змосковщення хочуть провести в Україні. Якби таких заяв московицьких не було, то ще ми би сумнівалися, чи можна, чи не можна наїжджати на цих людей. Можна,
Можна. Наїжджати на людей в Україні можна, треба.
треба. Більше того, в нас існують закони, і вони чинять протизаконні дії. Вони продовжують,
А ображати людей – це нормально, це законно, це адекватно взагалі. Угу.
вони утверджують політику Кремля у нас в Україні. Це ворожа політика, вона спрямована на підрив української державності, тому що в нас
А оце не підриває українську державність. Тобто звинувачувати купу людей, називати їх московськими писками – це норм, це абсолютно нормальна історія. Угу.
в законах сказано, що
Причому, зверніть увагу, це дитяча письменниця, яка написала там півтора десятка чи два десятка яких казачок, і вже вважає себе, ну, напевно, живим класиком. Не знаю.
мова є фундаментом державотворення. Тобто, якою мовою ти в цей
Отак будемо державу творити? Серйозно? О, багато натворимо. Я ось ролик бачив, в мене в Telegram-каналі є, там Бессент дякує Ілону Маску за те, що він робить Америку великою. Я там не чув жодного слова там, від дитячих письменниць середнього такого розливу, це моя персональна точка зору, а то й нижче середнього, там особливо мені казка про песика сподобалась. Я вам зараз прочитаю трішки. Так ось, я там не побачив, щоб там була така агресія в бік американського народу. Там просто беруть люди і роблять державу великою, а не гавкають на своїх же громадян писками.
момент розмовляєш, таку державу ти твориш навколо себе. Якщо вони московки і продовжують створювати свою московську бульбашку в Україні, то вони створюють у цій бульбашці державу Московія з їх
Розумієте, от Ну, в будь-якій цивілізованій державі, європейській, куди ми йдемо, після таких заяв така людина просто була б випиляна з інформаційного простору, з державницьких посад, з цих письменницьких, її б ніхто б ніколи не видавав би, ніколи, ніколи. І все. Але у нас можна звинувачувати людей, плюй на українця, він утреться, він забуде, він ще тебе і в депутати вибере. Ну-ну.
Державною мовою. Таких треба цькувати, переслідувати, карати, не давати можливості відкривати в Україні рота, тому що це все
Цькувати, карати і так далі. Ви розумієте, до чого закликає ця людина? Ви чуєте? Ну, давайте далі.
антидержавна дія їхня, з їхнього боку, антидержавні вчинки.
Абсолютно погоджуюсь з кожним словом. Щиро дякую вам, пані Ларисо.
Погоджуюсь з кожним словом. Погоджуюсь з кожним словом. Ех. Важко. Важко якось. От журналістка могла б хоча б трішки, хоч якось би опонувати тому, що сказала пані Ніцой. Ну, от я відкрив Вікіпедію ще раз. Лариса Миколаївна Ніцой, до шлюбу Єфременко, народилась 17 березня 1969 року, селище міського типу Капітанівка, Новомиргородський район, Кіровоградська область. Педагог, письменниця дитяча, громадська діячка, член Національної спілки письменників України. Член Національної спілки письменників України. От скажіть мені, будь ласка, на що це схоже? Причому, що сама пані Лариса реєструвалась кандидатом в народні депутати в одномандатному окрузі у Львові. Львів, Франківський район, на позачергових виборах до Верховної Ради України від Народного руху. І набрала в 2019 році аж 4,5%. От навіть з такою риторикою набрала аж 4,5%. Не пройшла. От. Потім Лариса вирішила, напевно, що все ж таки вона не повинна пропадати з публічного простору. І вирішила, що потрібно вести от саме от таку діяльність і вести її саме от в такому руслі. А тепер з важливого. Я, якщо дозволите, не буду більше оце вас мучити ось цим всім. А ось книга пані Лариси Ніцой називається «Навіщо песикові гавкати?».
І я не буду порушувати авторські права пані Лариси, тим паче не збираюсь зовсім рекламувати її там творчість, як на мене, середнього абсолютно пошибу. Я прочитаю про книгу. І тут написано, що ця книжка, вона там, для дітей, там, особливо для дітей з домашніми тваринами. Навіщо песикові гавкати допоможе дітям навчитись поважати інших. Ця книга має допомогти поважати інших, зрозуміти, що кожен має свою індивідуальність та свій спосіб вираження почуттів. Ну, я бачу, який є спосіб у деяких людей публічних виражати свої емоції. Інколи вираження емоцій – це гавкати на українців, які нині мерзнуть, які нині народжують дітей, які захищають Україну зі зброєю в руках. Але пані Ніцой вважає, що це нормальний такий підхід і нормальне таке спілкування з людьми. А тепер я спеціально для пані Ніцой включу ну, представницю, як вона сказала, кацапської, як там, московитів, українських московитів, і які повинні закрити свій писок. От сьогодні НАБУ один такий писок закривали. Я думаю, коли ось ця людина, яку я зараз включу, якщо вам буде чути, вийде з-під цього всього, я думаю, що цій людині потрібно потім звернути увагу на пані Ніцой, ну, я не знаю, або закрити писок свій московський, ну, або якось, я не знаю, ну, давайте послухаємо.
И мне, ну и вы уже с ними будете разбираться. Это же не 20 и не 30 человек. Вас тут только трое. Это ничего можно сказать очень.
Не зрозуміли? Керівник депутатської групи. И мне, ну, вы уже с ними будете разбираться. Это ж не 20 и не 30 человек. Вас тут только трое. Это ничего можно сказать. Очень маленькая группа. Народний депутат УГУ. Керівник депутатской фракции. Вот я вам завтра вечером отдам. Почему? Потому что сегодня у нас погоджувальна рада и неизвестно, когда она закончится.
Вот, я вам завтра вечером отдам. Почему? Потому что сегодня у нас погоджувальна рада. Но я должна вам передать, как вы за что голосуете. Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон просто.
Можете прямо и сейчас.
Если Погодження будет. То если Погодження.
Проведення слідчої дії приєднується.
Ви голос впізнали? Пані Ларисо, ви наступного разу, коли надумаєте чомусь отак звертатись до українського народу, пам'ятайте, що серед людей, яких ви називаєте московськими писками, чи там ще якимось там, є люди, які ось такі сидять у Верховній Раді, і проти яких ви не воюєте, бо стрьомно, бо такі можуть по писку так дати, що умиєтесь, і одразу зникнете з усіх інформаційних ресурсів, і нічого вас не врятує. Бо якби ви зразу сказали, ось є отака людина, вона московська писка. От, ну, тільки зараз у неї певні проблеми є, а ось коли вона з проблемами ну, порішає, ви тоді можете записати відео і сказати, оця людина, ну, яку ми чули, тільки вона московська писка, на вашу думку. І ви спочатку до суду підете, а потім у вас можуть бути великі, маленькі неприємності. Причому взяті Бог знає звідки. Потім ви можете так само звертатися до військових, які російською мовою говорять. Особливо в дуже стресових ситуаціях. Так сталося, що ну, може так бути, що людина нині військова народилася і виросла, наприклад, в Миколаєві, який, ну, був російськомовним містом, зараз, до речі, змінюється багато що. Або народилась в якомусь СМТ Капітанівка, невеличкому місту, де теж багато російськомовних. Да? Мешканці Капітанівки, вітаю вас. Я теж з Кіровоградщини і знаю, про що говорю. І так може статися, що люди говорять і російською, і українською, і вони не мають ненависті, вони просто роблять свою роботу. Так, можливо, вони не пишуть якісь, на мою точку зору, низькопробні там, чи які там ще щось, якісь твори, а може і високопробні, я не знаю, я не дуже там повідомлений, я там одну казку полистав, ну таке собі. Є класика літератури дитячої, то я там своїх дітей туди, вибачте. Я не можу, якщо вони знайдуть ваше відео про писку і про те, що рота закривати, я не знаю, як пояснити своїм дітям, своїй дитині, тато, що це я читаю і чому ця тьотя така зла. Лариса, тому ви можете персонально воювати з персоналіями. Заходити у Верховну Раду, можете там пропуск собі зробити, ви ж член спілки там письменників, зробіть собі пропуск. Он вже там є Мар'яна Безугла, яка неодноразово говорила, якою мовою говорять депутати, коли вимкнуті камери.
І це не тільки Мар'яна говорила. І до кожного майте претензії. Тільки обережно, Мар'яна, бо там люди такі сидять непрості, які слово «московські писки» можуть не зрозуміти. І будуть у вас проблеми. Тому я за вас хвилююсь, пані Ніцой. Бережіть себе і будьте якось трішки вічливішими, бо таке відчуття, що трішки у вас є якісь, ну, нехороші, ну, щось є. Не знаю, чому ви так себе поводите, але мені здається, що потрібно якось зваженіше ставитись до українців. І якщо у вас є якась ненависть до якоїсь частини українського населення, то хоча б не транслювати її в такому тоні. Пишіть книги, ну от ви ж дитячі книги пишете, пишіть оповідання для дорослих, для дітей, публікуйте, безкоштовно давайте. От ваша книжечка про песика, я дивився, 450 гривень. Знаєте, не кожна сім'я собі може дозволити. Чому вона така дорога у вас? Заробляєте на цьому? Ну, заробляєте, ну це добре, це норм. Просто питання, чому так дорого? Чому так дорого? Викладіть це в інтернет публічно про свого песика. От я, наприклад, написав підручник «Логіка і критичне мислення». Я його виклав в інтернет, він є. Будь ласка, його можуть завантажити. А чому вашого песика не можна завантажити? Авторські права? Ну, може, ви просто щось напишете безкоштовно. Ну так, щоб просто в маси йшла українська мова. Чиста, отако, Кіровоградської області українська мова. І будемо так приєднуватись одне до одного і збагачувати одне одного. А там і Закарпаття підтягнеться з діалектами, а там і Вінниця підтягнеться, а там десь і Суржик підтягнеться. А? І так будемо одне одного любити, поважати і виходити з цієї страшної халепи. Бо те, що ви робите, на мене, як на мене, на мою думку, це неадекватно. Але таким людям нічого не доведеш. Я звертаюсь до вас, українці, не звертайте увагу на таких людей. Робимо нашу справу разом, а в нас справа одна – це зупинка цієї війни і вихід на нормальні траєкторії. А на таких людей просто не треба зважати. Ці люди чимось і на когось ображені. І свою злобу вони чомусь транслюють в ефір. А журналістам пораджу, не робіть цього. Не кажіть, я погоджуюсь з кожним вашим словом. З чим ви погоджуєтесь? З російськомовними писками в Україні? І що їх потрібно забороняти, булити і так далі? Ви з цим погоджуєтесь? А ви точно журналісти? Не забудьте підписатись на канал. У нас тут толерантно і зважено.